Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні заходимо на сайт Стражі Гранічної і читаємо, а там написано дуже багато цікавої інформації про українців, про перетин кордону з підробленими документами, з підробленими штампами. Що за це загрожує громадянам України, чому вони це роблять? Зараз все детально розповім. Отже, переходимо, ви не забувайте підтримувати та, звичайно, підписуватись на канал. Дякую. 23 грудня на прикордонному переході Будоміж-Грушів до інспекції звернувся 37-річний громадянин України. Під час перевірки документів прикордонниками з'ясувалося, що в паспорті чоловіка є 4 підроблені копії штампу. Іноземця допитали як свідка та вилучили його паспорт як доказ. Правоохоронці проводять подальші дії у справі. Наступного дня, 24 грудня, цього разу на залізничному прикордонному переході в Перемишлі виявили чергові фальшиві штампи прикордонного контролю. Там 38-річний громадянин України скористався паспортом із двома підробленими штампами. Відбитки нібито надійшли з прикордонних переходів у Корчовій та Медиці, але виявилося, що не підроблені. Під час пояснень жінка зізналася у скоєному і отримала покарання в межах 6 місяців позбавлення волі з іспитовим строком 2 роки. Подібні події відбулися на прикордонному переході в Корчові. Там 25 грудня виявлено два випадки використання паспортів з підробленими відбитками прикордонного контролю. Спершу поліцейські в уніформі перевіряли паспорт 29-річного громадянина України, поставили під сумнів справжність двох його відбитків, двох штампів, іспанських та словацьких штампів прикордонного контролю. Іноземець зізнався у використанні фальшивого документа та добровільно отримав покарання у вигляді 4 місяців позбавлення волі з відстрочкою на 1 рік. Через кілька годин була виявлена ще одна підробка. У цьому випадку 59-річний громадянин України надав на перевірку паспорт із підробленими відбитками. Це були два штампи польського прикордонного контролю. Жінка зізналася у використанні фальшивого документа та була оштрафована на 2,5 тисячі злотих. З початку 2024 року підкарпатські прикордонники виявили вже понад 288 підроблених сфальшованих штампів прикордонного контролю. Іноземці використовують такий вид фальшивки, щоб легалізувати прострочне перебування, тобто довше, ніж дозволено законодавством у країнах ЄС. Давайте обговоримо ось цю ситуацію, а далі я ще цікаву інформацію для вас маю, тому не переключайся. Бачимо, що українці потрапляють ось в таку халепу, і то не поодинокі випадки. Буквально за кілька днів скільки людей потрапило ось в таку халепу і отримали в'язницю або штраф. Але людина в таких от випадках, вона йде свідомо на таке порушення закону.
Тому що можна пробувати виїздити з європейських країн. Ну, говоримо зараз в першу чергу це Польща, тому що переважно всі, навіть якщо їдуть з якихось інших європейських країн, їдуть через Польщу і польський кордон з Україною. Можна пробувати виїздити з Польщі з протермінованими документами через кордон в Україну і не отримати жодних проблем. Бувають випадки, що коли людина протермінувала свій побит в тій чи іншій країні, вона може отримати або штраф, або заборону в'їзду. Але це все одно краще, ніж ув'язнення. Це все одно краще, ніж 2500 злотих штрафу за фальшиві документи. У вас, якщо навіть і буде штраф за те, що ви протермінували термін перебування в тій чи іншій країні, він буде менший, ніж 2500 тисячі. А можливо, взагалі не буде. Тому що я вже теж не один раз говорив, рекомендував українцям за кордоном, слідкуйте за своїми документами. Так, навіть якщо сталося, не підробляйте документи. Ну, якщо виявлять, буде більша проблема, ніж коли виявлять, що у вас протермінований документ. Дуже багато українців, виїжджаючи з Польщі з протермінованим безвізом, візою, картою побиту, не отримують жодних штрафів, не отримують жодних депортацій чи заборон в'їзду. Виїжджають і все. Чому? Польща в більшості випадків, та й в інші країни, досить лояльно ставляться до протермінованих документів. Польща – це особливо. Багато українців є в Польщі, багато хто був колись ще на карантинних, почалася війна післявоєнних, не один раз продовжувалися ті чи інші документи. І прикордонники знають, що люди можуть бути давно вже на території Польщі і не мати легалізації, там, наприклад, подачі на карту побиту. І була людина, не мала можливості зробити собі карту чи ще якісь документи, виїжджає. Тоді до людини відноситься плюс-мінус норм. І можу звернути, що людина давно заїхала, протермінувала документи і її випустили. Звичайно, коли ви зараз заїдете по безвізу з метою залишитися довше, то вам я рекомендую одразу подаватися або на статус Укр, або шукати роботу з можливістю легалізації подавання на карту побиту. Зараз я би вже не ризикував бути по безвізу, його протермінувати свідомо і потім пробувати виїхати. Тому що в такому випадку вам може загрожувати, скоріше за все, штраф. Але точно я би не рекомендував собі ставити якісь фальшиві підроблені штампи. Тому що кожен прикордонний пункт має свої штампи, він має певний взірець. Десь вам хтось щось підробляє. Ну, це можна перевірити, як бачимо, виявляють підроблені штампи. І люди за це отримують, ну, Терміни. Штрафи дуже серйозні. То, напевно, краще слідкувати за своїм терміном перебування або в моменті, коли ви є ще легально і маєте дні там по безвізу, по візі чи якимось іншим документам податися на карту побиту, переоформити, виїхати і знов заїхати, ніж потім отримати заборону в'їзду, штраф чи ще й ув'язнення. Тим більше я наголошую, що зараз, якщо людина виїжджає, і вона вже досить давно заїхала, і в неї протерміновані документи, вона може отримати штраф. Але я навіть зараз отримую дуже багато повідомлень, що люди виїжджали і не отримали ніяких штрафів і навіть попередження. Прикордонники подивилися протерміновані документи, людина виїжджає, все, випустили, щасливої дороги. Потім по тих протермінованих документах людина вже більше не заїде. Їй треба буде зробити нові. Прикордонник це знає. Тому, скоріше за все, випускають без жодних проблем. Але ще раз наголошую, це ті, які вже точно перебувають довше, це ті, які протермінували, не легалізувалися. Якщо ви зараз це будете робити і свідомо порушувати шенгенські коридори, ну, є така можливість, вірогідність отримати штраф або заборону в'їзду. Таке може бути. Тому ось такі дії українців, коли вони ставлять фальшиві штампи, ну капець як недобре. Тобто попадаються, бачимо, щодня страж гранічна знаходить такі випадки, і людей карають не просто штрафом. Ну ви заплатили штраф, поїхали і потім знову можете заїхати. Ну якщо вам дадуть якесь ув'язнення або заборону в'їзду, чи там якусь депортацію, якщо ви порушите от фальшивими штампами, ну то ви вже дуже давно не заїдете. У вас вже буде відмітка на довгий час. Також ще хотів відповісти на одне запитання, яке досить часто задають українці, особливо якщо це чоловіки мобілізаційного віку, вони в Україні, і вони мають карту поляка. Чи можна з картою поляка, якщо ви мобілізаційного віку перебуваєте в Україні, виїхати в Польщу без проблем? І відповідь одразу. Карта поляка не дає вам можливості перетнути кордон, якщо ви підлягаєте мобілізації. На жаль, це не громадянство іншої країни. Це підтвердження того, що ви маєте коріння польське, і в майбутньому вам буде легше зробити громадянство Польщі. Але це не дає можливості і не дає добра перетнути кордон. Вам все одно при перетині кордону потрібно буде показувати військово-облікові документи і мати звільнення з військової служби. Там, чи ви маєте багато дітей, троє і більше, чи ви маєте інвалідність, чи ви опікун і ряд інших звільнень, які дають можливість виїзду за кордон. Просто так карта поляка вам не дає можливості перетину кордону, якщо ви військово зобов'язаний. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також на мій instagram, на мій TikTok і на Telegram-групу «Актуально про Польщу», куди всіх запрошую приєднуватись, підписуватись, щоб знати більше. Можна задати запитання і отримати відповідь. Тому рекомендую всім бути підписаним на інші мої соціальні мережі. Дякую за те, що ви зі мною, дякую за те, що слідкуєте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! До зустрічі в наступних відео.